Завершуємо наш інформаційний випуск новинами спорту. На міжнародних змаганнях із плавання, які нещодавно проходили у Німеччині, серед кращих опинився і чернівецький спортсмен. Детальніше про те, як проходили змагання та як вдалося досягти таких результатів, розповідаємо далі.
Артем займається плаванням 11 років. За час своєї спортивної кар'єри отримав чимало здобутків на змаганнях як національного, так і міжнародного рівнів. А тепер на нещодавній спортивній події у Дрездені продемонстрував високий рівень підготовки, виконавши норматив майстра спорту України. Хлопець каже, це досягнення – результат систематичних тренувань та постійної роботи над собою.
Тяжко морально, також бувають і невдачі, що ти хочеш, і ти маєш працювати набагато краще. Тому я проплив 50 метрів вільний стиль з результатом 23,88. Це рахується майстер спорту України. Це є дуже високе і складне досягнення. Мені воно далось тяжко. Це були 11 років плідної праці, пліч-опліч з тренером. І я вважаю, що це дуже тяжке і важливе досягнення в моєму житті.
За перемогу змагалися плавці з України, Польщі, Німеччини, Франції та Словаччини. Як зазначає наш спортсмен, конкуренція була на найвищому рівні.
Найсильнішими, певно, були німці. Не можу виділити чіткого спортсмена. Там була сильна конкуренція, я змагався з ними. Серйозні були змагання.
Тренерка Ольга Міхалова каже, результатом підопічного задоволена. Утім, свій спортивний рівень потрібно постійно вдосконалювати.
Завжди є над чим працювати, безумовно. Я, звичайно, дуже задоволена результатом. І це те, чого ми прагнули, це те, що деякі люди в це не вірили, що це може статися, але це сталося і, звичайно, я дуже задоволена.
У Чернівецькій області звання майстра спорту України з плавання отримали всього декілька спортсменів. Першим, хто здобув його від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, став Артем Олійник. Адже досягнути таких результатів для буковинських спортсменів – непросте завдання, наголошує пані Ольга.
Складно, я точно знаю, що ми всі знаємо ситуацію в Чернівцях і Чернівецькій області з басейнами і відсутністю нормальної спортивної бази, плавальної саме, ну, відсутність дитячо-юнацької спортивної школи, яка була раніше в Чернівцях, і відсутність нормальних басейнів. Це дуже важко, якщо люди можуть в інших видах спорту просто прийти в будь-який орендований зал і поставити свої речі якісь, щось робити, то басейн не викопаєш, це проблема.
Наступна ціль для спортсменів нашого краю – міжнародні змагання у Відні, які відбудуться уже у травні цього року. Анна Харабара, Іван Мітрік, теми дня ТВА.